В наявності є трактор РТ серії від John Deere 8370 RT. Гусянка від Джона, 9-літровий мотор, коробка Е23. В хорошій комплектації. По гусянці, по залишку в хорошому, мабуть, що по відсотках 50-60 точно є. По коточках, по направляючих все добре, по приводних все добре, по сальниках все сухенько. 5 пар гідровиходів, компресор, ізобас, свободний слів. Тобто все, в принципі, що може бути в потребі під агрегати, які на сьогоднішній день є, то воно тут все присутнє. Тяглий брус четвертої категорії. Також по другій стороні, що направляючі, що приводні. Все ціленьке, без пошкоджень, без надрізів. Трактор 2016 року. Напрацювання двигуна 4300 мотогодин. LED світло. Хто з таким зустрічався, то вночі світить що днем. Дуже яскраве для комфорту нічних робіт. Преміум кабіна з холодильником на шкірі. Четвертий команд-центр. Четвертий команд-центр підтримує секшн контроль на сівалках. Тобто можна доставляти ще один екран, а можна виводити сівалку на даний монітор. Електрорегулювання дзеркал. Такий трактор. В наявності місто Біла Церква, компанія ТЕННЕССІ. Будемо раді вас бачити.